Nissan X-trail T тридцять один в повнопривідній версії. Як бачимо, це мотор два і нуль D C I з механічною шестиступеневою коробкою перемикання швидкостей. От такий маємо підкапотний простір цього красення. Все суперське. Стоїть по оригінальним місцям, всі шильдики наявні. Як бачимо, нічого не кручено і підкапотний простір не готовлений, тобто він не мився, не, не готувався під продаж. Такий, як приїхав, до речі, приїхав своїм ходом. Це теж величезний плюс. Мотор версії на сто сімдесят три кінські сили. Е, перевірений, улюблений, надійний ем дев'ять ер. Це той самий, який люблять бусоводи, які люблять офроудери. І взагалі це вважається один з найкращих, е, дволітрових двигунів, саме дизельних. Хочеться також додати, що автомобіль на Bose комплектації, тобто це топова, наймаксимальніша комплектація, яка тільки може бути для даного автомобіля. Маємо камери на триста шістдесят, саме триста шістдесят, тобто чотири камери, ксенон, лед ходові вогні. І також лед зі Швейцарії приїхав протитуманні фари, теж на леді. Оригінальні отакі ер вісімнадцять диски. Резина, вона практично нова, протектор ідеальний. Ну і також хочеться відмітити, що стан по лакофарбовому покриттю просто чудовий. Дійсно, дуже збережений автомобіль. На диво. Ці чотири електросклопідіймачі, центральний замок, локер, е, задніх дверей, е, щоб не відкривали діти. Також електроскладання дзеркал, ну і електрорегуляція цих дзеркал теж є. Шкіряний отакий салон, теж дуже збережений, нічого ніде не розірвано, все таке охайне. Видно, що до автомобіля ставилися дуже так обережно. Руль ось в такому стані, не затертий, не розірваний і оригінальний. По автомобілю наявний датчик світла, датчик дощу, система відключення антибукс, так звана. Педальний вузол в такому стані чудовому, оригінальні коврики тут лежать. Поріг не затертий, як бачимо. Зараз сніжок такий падає, трошки не дуже добра погода, але я думаю, в принципі, все видно. По автомобілю оригінальних сто сорок вісім тисяч пробігу.
Оригінальна акустична система. Клімат-контроль перевірений, все працює. Особливістю максимальної комплектації також є те, як на мене дуже важливо, що підігрів має навіть задній ряд повністю. Окрім того, що мається передній лівий підігрів і передній правий. Тобто і пасажир, і водій з підігрівами йдуть на два положення. Дуже багато тут ніж, як і у всіх екстрейлів, як завжди. Тут все по електроніці чітко, все суперськи, все працює. Також тут отака ніша, і, до речі, всі ці ніші, вони з холодильниками. І це дуже теж великий такий приємний бонус. Зверху бачимо, є місце під зберігання окулярів. Ну і, як на мене, фішкою, знову ж таки, максимальної комплектації, підкреслюю, комплектації на Bose, є те, що панорама. Як бачимо, така крутезна, величезна. І більше того, ця панорама, вона відкривається, тобто це панорама люк. Е, дуже приємна штука, тому що в такі хмурі, пасмурні дні е, вона додає освітлення, додає в екстер'єр додаткових яскравих барв. І це дуже прикольно з точки зору експлуатації. Електросидіння і водія, і пасажира. Всі шильдики, знову ж таки, на місці, нічого ніде не затерто. Зараз панораму не буду відкривати, тому що я думаю, що вона примерзла, на дворі мінус два. Відповідно, є всі шанси порвати або резинки, або щось іще. Але хочу підкреслити, що панорама працює у всіх положеннях, вона перевірена, гарантія. Стан задньої лівої карти, стан заднього ряду сидінь. Отакий чудовий, перфектний, збережений. Карманчики отакі позаду, вони не відтягнуті, не розірвані, все супер. Тут підстаканники оригінальні. Мається додатковий підігрів ніг для пасажирів задніх, тобто, щоб не було холодно. Ну і також фронтальний підігрів наверх теж дує. Стеля от в такому стані, не затерта, не подряпана, все суперськи. Для комфорту є отакий чудовий підлокітник, здоровезний, до речі. Ну і для транспортування чогось габаритного маємо таку можливість е, дістатися знову ж таки, по-перше, до багажника з салону, не відкриваючи його. Е, а по-друге, для транспортування якихось габаритних речей можна їх втягувати сюди через цей простір. Це, в принципі, доступно. Е, плюси X-Trail також в тому, що автомобіль дійсно створений для такого, скажімо так, дальнього, можливості дальніх подорожей. І, відповідно, дуже багато є регуляцій положення спинки пасажирів. Знову ж таки, вони складаються в варіації два до трьох, один до трьох. Тобто можна балансувати простір корисний. Ну і от таким чином можна розкластися, тобто не повністю, не в рівну підлогу. До речі, стан карти оброблення заднього сидіння отакий. А можна скластися повністю і утворити суцільний простір. Отакий. Це теж дуже прикольно, тому що, ну, по факту, якщо треба, сюди щось можна ще завантажити, довантажити. Ну і додатково ще скластися отаким чином. Єдине, що не треба забувати, що для того, щоб скластися повністю, необхідно зняти задній підголівник. Тоді це дозволить зробити простір максимальним. А він дійсно тут здоровенний. Фактично, якщо мені не зраджує пам'ять, до ста сімдесяти восьми сантиметрів в розкладеному стані мається рівна отака підлога ззаду. Тобто, в принципі, можна спати, використовувати X-Trail як спальник повноцінний для двох. Місця вистачає і тепла, що найголовніше, також. Ну, а ми рухаємося далі. Знову ж таки, стан лакофарбового покриття, ну, вона вся аж блищить, віддзеркалює, ну просто супер, реально дуже класно. Ми рухаємося далі. Переходимо до багажного відділення, яке теж сповнене таких цікавих дрібниць і корисних. Ну, по-перше, хочеться відмітити, що в даному екземплярі є фаркоп. За станом він новий. З лівого боку маємо такий корисний простір, таку нішу, величезну, довжелезну. З правого боку відкривається отакий зсувний ящик, де всередині вже вкладений оригінальний знак аварійної зупинки, нісанівський, все по оригіналу. З двох поличок таких складних, які можна виймати, складається задній плаский оцей простір. До речі, весь цей пінал можна виняти. Я вже зняв кліпси, отут такі вони стоять оригінальні, для того, щоб вам показати, що знаходиться всередині. Всередині знаходиться, по-перше, оригінальна запаска. До речі, вона нова за станом. Бачу, що її не виймали, не користувалися нею. Ставимо назад задню поличку. От таким чином, до речі, можна прищібнути всі оці кліпси назад. Вони на таких оригінальних защолках стоять.
Ну і закласти назад оцю полку. Ось в такому вигляді він повністю, так би мовити, в транспортному положенні. Додатково до цього всього ще маємо такі крючки для фіксації якихось, якогось багажа, якихось пакетів, якщо це треба. Ну, тобто теж бонус приємний. Стан задньої ляди бачимо, гвинти всі рідні, не кручені, і взагалі автомобіль в оригінальній фарбі, підкреслю. Дуже збережений. Стан задньої карти. Отакий. Все супер. У нас вже практично засніжило, але все одно хочеться вам показати дійсно класний, крутий автомобіль. От такий стан задньої правої карти. Теж не затерти все, як і по правій, так і по лівій стороні ідентичне. Стан заднього сидіння такий. Посадкове місце ось в такому стані. Ну, реально дуже супер збережено, реально класно. А, до речі, шторка оця повністю закривається і закривається настільки, наскільки потрібно, механічно, тобто можна вручну відрегулювати і таким чином або відкрити, або закрити повністю цю панораму. Я пропоную зараз її відкрити для того, щоб було трошки більше світла і нам було ефективніше щось побачити, тому що сутеніє дуже швидко. На жаль. Передня права дверка. Знову ж таки, весь оригінальний цей шильдик Bose. Тут поріг в оригінальному незатертому стані. Електро керування положенням сидіння. Всі ці ніші також, про які я казав. Все суперське, все по оригіналу. Кожна кнопочка працює перевірено. Тут, до речі, отакі маються оригінальні підстаканники. Ну і що характерно і додатково бонус плюс, як на мене теж, це наявність ззаду ю ес бі роз'єму і ауксу. Ну, плюс регулювання валик також в сидінні є, він наявний. З цього боку стан руля теж бачимо. Все грає, все працює. Навігація також працює. Єдине, що, звісно ж, треба перепрошити оцей, цю картку для того, щоб вона стала активна в Україні. Тому що зараз навігацію він веде, але не бачить карт. Йому не вистачає їх, на жаль. Оскільки автомобіль, підкреслю, чистий тринадцятий рік. Ну і пройдемося по екстер'єру. Важко зараз взагалі щось побачити, на жаль, тому що Сніг підсилюється, але ж все одно, я думаю, всім видно даний дуже крутий екземпляр. Все стоїть так, як має бути. Машина технічно, візуально, ну просто перфектна. За поїздку масла вона не взяла, мотор працював без жодних помилок, нарікань, коробка, зчеплення, все ідеально, гальмівна система супер. Ну, просто дуже крутий збережений екземпляр. Тому, друзі, звертайтеся. Поки що цей екземпляр наявний в продажу. Всім зичу міцних нервів, гарного здоров'я і правильних, виважених покупок. На все добре.